Є різниця, який розмір?
На занадто маленький практично ніхто не скаржиться, немає.
Важливо вміти користуватися інструментом, а не мати великий, правильно? Козак може, якщо дівчина гарна, та і нічка полярна.
У чоловіків е, процес збудження і процес подальшого розрішення, він є видимим.
От халепа.
Але в тому, в тому випадку, якщо занадто великий розмір.
А тоді вона на вас скаржитись не буде. Друзі, сьогодні ми будемо продовжувати нашу тему християнського інтимного життя, і ми будемо говорити про норму, що є нормально і що ненормально в нашому житті. Чого ми повинні соромитись, сторонитись, а з чим ми повинні жити і казати, це класно, це так задумано Богом і так має бути. А я сьогодні хочу у тебе, як у фахівця такого доволі вузького профілю, запитати, як твої пацієнти ставляться, коли а, заходить розмова, наприклад, про розмір? Я зараз говорю про чоловіків. Ну, є ж люди з різними розмірами, з різними комплексами, які вони намагаються погасити внаслідок цих розмірів. От як, як ти, як фахівець, на це дивишся? Є різниця, який розмір?
Насправді, з приводу розмірів приходять люди дуже часто, приходять, що там надто малий розмір, приходять надто великий розмір, приходять, кажуть, надто вузький, надто грубий, тобто по-різному говорять, але здебільшого це все суб'єктивні речі, це, по суті, оте порушення сприйняття себе.
Тобто жінки на розмір чоловіка скаржаться набагато рідше, чи, я не знаю, чи взагалі вони скаржаться, ніж чоловіки на власний розмір.
Анатомічно
Я правильно розумію?
жінки теж скаржаться. Якщо говорити в загальному, це п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Скаржаться і жінки, і скаржаться і чоловіки. Тут потрібно розуміти, що це якби дві різних скарги.
Угу.
Тому що чоловіки скаржаться, бо вони е, дуже часто вбачають в тому якусь недосконалість, що там щось десь сантиметрів не вистачає або десь їх надміру.
Угу.
Це вже їхні комплекси. А у жінок то вже більше е, жінка має проблему, і вона її зазвичай виправдовує тим, що у її чоловіка там непідходящий розмір. Дуже рідко, але таке буває, коли розмір дійсно не дуже підходить. І що з цим робити, я, я зараз скажу. А,
Тобто маєш на увазі розмір занадто маленький, так?
А ні, буває, от на занадто маленький практично ніхто не скаржиться.
Е, чи з...
На занадто маленький скаржаться тільки ті, в кого перед тим був більший.
Угу. Угу.
От ті можуть скаржитися на занадто маленький. Ті, в кого він був перший, ніколи не поскаржаться, що він надто маленький.
Угу.
Ось.
Тобто дуже важливо, чоловіки, запам'ятайте, дуже важливо, щоб дівчина була незаймана, тоді вона на вас скаржитись не буде.
Буде.
От халепа.
Але в тому, в тому випадку, якщо занадто великий розмір, може бути таке, що е, в даному випадку товщина великої ролі не грає, тому що ми розуміємо, що піхва жінки, вона здатна пропускати голівку плода, а голівка плода – це приблизно десь отак. Ну, ні в кого ж не буває отакої товщини, зрозуміло.
Угу.
Ось, більше є проблема довжини, що довжина є більшою, ніж е, довжина піхви.
Угу.
Ось, і там впирається в певні анатомічні структури і приносить певний дискомфорт. Але це питання, яке вирішується, тобто це е, не потрібно там розлучатися парі, чи коли часом хлопець з дівчиною взяли і спробували це до шлюбу, ось це не означає, що все, в них є несумісність. Просто є певні методи. Перше, це коригується за допомогою певної пози, друге, є спеціальні обмежувачі. По суті, це такі от резинові кільця, які одягаються на орган чоловіка, і вони не дозволяють проникати глибше. Тобто проникає тільки та частина, яка без, без кілець. І вони регулюються, там є кілька, там, три чи чотири цих кільця, ось можна регулювати собі. І це варіант. Інший варіант – це просто змінити позу, наприклад.
Тобто, якщо до тебе приходять люди, ти допоможеш їм підібрати правильну позу, я правильно розумію?
Так, звичайно, звичайно, підібрати правильну позу е, можна. Такі просто дві універсальні поради, тому що про це можна говорити довго, але просто дві універсальні поради, які е, стосуються тих, хто має цю проблему. Перше – це е, поза, коли чоловік ззаду сто відсотків не підходить для такої ситуації. Друге, дуже добре підходить поза, коли, наприклад, жінка зверху, вона сама регулює глибину проникнення.
Угу. Ну, а якщо ми будемо говорити про якісь статистичні речі, да, от, ну, що ми можемо... Взагалі, ми можемо сказати, що є довжина там статевого члена нормальна чи ненормальна? Ну, ми можемо, є взагалі якесь таке поняття в сексології?
А насправді поняття норми є.
Угу.
Є певне поняття норми довжини, і говорити для чоловіка в стані ерекції нормальна довжина – це від дванадцяти до сімнадцяти сантиметрів. Є трошечки більше, ось є іноді трошечки менше, але є речі, які там рахуються, типу мікропеніс. Є такий діагноз, коли там зовсім все маленьке. Але потрібно розуміти, що жінці для того, щоб жінка отримувала задоволення, вистачить навіть трьох сантиметрів, тому що більшість чутливих зон жінки, вони розташовані саме на зов, більше зовні, ось, і от м, нижня третина піхви. Тому для задоволення жінки Це не має значення. Довжина значення в даному випадку не має.
Тобто важливо вміти користуватися інструментом, а не мати великий, правильно?
Так, звичайно, нам завжди треба пам'ятати, що в подружжі інтимні стосунки – це навчитися використовувати один одного по максимуму можливостей, а не чекати, що там ти зустрінеш ідеального партнера, який тобі буде ідеально в усьому підходити. Тут уже потрібно пристосовуватися, тому що е, секс – це, знову ж таки, е, не просто якийсь фізіологічний процес, а це, по суті, є отаке от е, фінальне завершення єднання. Тобто має бути спочатку єднання емоційне, має бути єднання духовне, психологічне, соціальне, і лише потім уже як кінцевий результат фізичне.
Угу. Угу.
Ось, якщо люди не підходять один одному в тих чотирьох сферах, які я назвала, то фізична близькість – це те, що буде тимчасово задовольняти обох, але надалі навіть в цьому буде, будуть певні проблеми, тому що, наприклад, пропаде те саме бажання.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, а якщо ми будемо говорити, от ми говоримо про те, що, ну, знаєте, там, велике, маленьке, ми вже поговорили, так, тут зрозуміло. А от є люди, які кажуть, ну, там, треба кохатися годинами, там, а, півдня, ну, там, всю ніч, так, от, козак, козак може, якщо дівчина гарна, та і нічка полярна, <laughs> то це може бути довго. А от е, є якась норма в е, тривалості статевого акту?
Насправді є. Насправді ці норми існують, але справа в тому, що ці норми є достатньо відносними.
Угу.
А справа в тому, що норми здебільшого стосуються чоловіків.
Ти подиви на них, ну.
Ось, так, тому що у...
Це феміністка робила, так, ці норми?
навряд чи, але норми стосуються чоловіків, тому що у чоловіків е, процес збудження і процес подаль... подальшого розрішення, він є видимим, тобто є певні знаки, які допомагають це розрізнити.
Ну, звісно.
І, наприклад, якщо говорити про тривалість статевого акту, треба спочатку визначити, а що є статевим актом.
Угу.
Ось, тому що, по суті, статевий акт – це процес, який характеризується подразненням статевих органів характерним чином, з певним ритмом, ось, до моменту розрішення. Або, як, як ми це називаємо, оргазму. І от у чоловіка це буде супроводжуватися таким феноменом, як еякуляція, тобто викид сім'яної рідини. І норма рахується для чоловіка, ниж, нижня межа – це пів...
п'ятнадцять секунд.
Ні, це півтори хвилини, це нижня, нижня межа норми. Тобто, якщо чоловік починає е, виконувати характерні рухи, він їх виконує менше, ніж півтори хвилини, в нього трапляється еякуляція, це вже рахується передчасна еякуляція, і більшість чоловіків, вони засмучені таким явищем, а ще більше засмучені жінки, тому що, ну, процес досить короткий. В загальному від півтори хвилини і до десяти хвилин це рахується нормою.
Тобто, якщо я правильно розумію, якщо чоловік зараз Скажімо, от він витримав цей, ну я б сказав, що марафонський забіг на півтори хвилини, так? А жінка не встигла, то це проблема жінки далі. Я правильно розумію? Тобто ми вклалися в норму, в норматив виконаний?
А, ні, насправді проблема обох, тому що в цьому процесі мають обоє отримати задоволення.
Угу.
Ось. І тому, якщо це є, потрібно подумати, а в чому причина такого моменту.
Угу.
І я думаю, що ми будемо надалі говорити окремо саме про передчасну еякуляцію, чому це виникає і що з цим робити. Ми поговоримо це в окремому випуску. А зараз ми будемо говорити про більш такі універсальні речі. Поговоримо про тривалість самого статевого акту.
Угу.
Це норма для чоловіків від півтори хвилини до десяти хвилин. Але для жінок є інша норма. Тобто жінки навіть при самій найкращій стимуляції півтори хвилини вони не отримують розрядку. Мінімальна стимуляція має бути дві хвилини. Це для суперзбудженої жінки суперметодом за допомогою, наприклад, ще якогось додаткового девайсу. Це може бути дві хвилини, може бути навіть трош, ну, зовсім трошечки менше.
Угу.
Ось, зазвичай при е, звичайному статевому акті жінці треба десять хвилин мінімум, а то п'ятнадцять, а іноді сорок хвилин, по суті, е, для того, щоб отримати задоволення. І якщо говорити тут про норми, то потрібно розуміти, що е, норми в інтимних стосунках дуже часто є парними. Тобто для однієї пари нормально, коли вони за п'ять хвилин все зробили, обоє залишилися задоволені. Для іншої пари це може бути година такого тривалого процесу, але вони теж обоє задоволені. По суті, тут нормою е, називається те, що приносить задоволення обом, обоє не відчувають якогось дискомфорту, обоє залишаються задоволеними.
Тобто нам не треба орієнтуватися на розмір, да, який ми можемо порівняти у бані, так, я розумію, з на нашими сусідами по душовій кабінці, а нам не треба орієнтуватися на тривалість, да, яку ми там можемо почути, так?
Так, не потрібно, да. Так, звичайно.
Вот, а нам не треба орієнтуватися на кількість разів, да, як, знаєте, часом буває в анекдотах, що от, твій чоловік стільки, стільки, та, не слухай, бо він туди-сюди рахує, правильно? Тобто ми не рахуємо кількість оргазмів, ми не рахуємо тривалість і розміри, ми говоримо, що норма – це коли тобі добре і мені добре, незалежно від того, що відбувається у світі навколо.
Так, звісно. І ми ще, окрім того, не рахуємо кількість разів на тиждень, наприклад. Ось там, чи разів на місяць.
Чи на годину.
Чому? Чи на годину, по-різному. Чому? Тому що теж для кожної пари є своя норма. Потрібно завжди пам'ятати, що в подружній парі, яка живе тривалий час, виробляється така річ, яка називається умовно-фізіологічний ритм.
Угу.
А що це таке? Це, наприклад, уявимо собі людей, які тільки одружилися, в них інтим буває там по кілька разів на день спочатку, потім щодня, потім рідше, а потім через певний період часу, тому що вони мають роботу, вони мають дітей і ще, ще там багато різних факторів, у них це буває два-три рази в тиждень, наприклад. І вони до цього звикають, і навіть от, не дивлячись на статеву конституцію, їм обом потрібно два-три рази в тиждень, вони це практикують і вони цим цілком задоволені. Тобто, знову ж таки, якоїсь норми такої, що має бути кожен день, чи має бути три рази в тиждень, чи там один раз в місяць, немає. Бува.
Ну і на фоні цього виходить, що от поняття взагалі подружнього обов'язку, воно відпадає. Тому що це не може бути обов'язком, це має бути подружнім бажанням.
Так, так, по суті, це має бути подружнім бажанням, і частоту цього бажання визначає сама пара. Якщо вони обоє задоволені тим, що в них секс один раз в рік, будь ласка.
А, ну, все ж я хотів би повернутися до питання поз. Ми їх зачепили, я думаю, що нашим глядачам це цікаво. От коли ми говоримо про от християнську культуру і так далі, чи можемо ми говорити про те, що є якісь пози неприйнятні?
Да, насправді питання, яке дуже часто задають, особливо воно так звучить, чи існують грішні пози?
Ну так.
Ось, е, хочу сказати, що в принципі, якщо обох людей задовільняє поза, то в цьому немає нічого поганого. Ось, немає якихось спеціальних таких методів. До речі, от що стосується найбільш поширеної пози, яка називається місіонерською, знаєш, чому її так назвали?
Я прям, ну не знаю, хто, які місіонери цю позу запровадили.
А насправді оцю, цю позу так назвали ем, індіанці, тому що вони займалися цим трошечки в іншій позі.
Ага.
І коли приїхали білі люди, та здебільшого місіонери, вони побачили, що вони цим займаються так, і назвали це місіонерською позою.
Ага. Тобто,
Ось, але бач, в кожній культурі а, якась така більш поширена поза, вона по суті своя. Але не можна сказати, що має бути щось правильно, щось неправильно. Як от пристосуються один до одного, як обом приємно, так чоловік і дружина мають право робити. Але в е, оцих позах чого потрібно дотримуватися?
угу.
Потрібно дотримуватися правила безпеки. Тобто маєш бути в безпеці ти, і в безпеці має бути твій партнер. Якщо
Тобто міцно закривати двері на замок, щоб ніхто не бачив, так?
а, <laughs> ні, можливо, певним чином фіксуватися на ліжку, там, не робити це на підвіконні з відкритим, з відчиненим вікном, а, ось і так далі. Але має бути обов'язково безпека і друге – комфорт.
Угу.
Тобто партнер не повинен відчувати, що йому боляче і він має це терпіти, тому що хтось інший а, хоче саме так, от йому так цікаво.
Угу.
Ну, а от знову ж таки, якщо ми говоримо про короткочасні якісь речі, да? Ну, там, в плані експерименту. А чи можемо ми сказати, що от якщо в плані експерименту там один партнер пропонує іншому якусь позу, форму і так далі, а це... Але той партнер, наприклад, він не знає, хоче він, не хоче. Ну, от я не говорю про жорстку відразу, я зараз говорю, коли там партнер а, хитається. До якої міри можна тиснути?
Тиснути взагалі не можна. В даному випадку тиснути взагалі не можна.
Окей.
Лише цим можна займатися лише тоді, коли інша сторона дійде до того, що їй це абсолютно буде приємно, абсолютно безпечно, вона готова цим займатися. А не так, ну давай, уламувати і так далі. Це не можна. Чому? Тому що неодноразово траплялися такі випадки, коли е, був якийсь неприємний досвід, і потім, якби, е, по суті, вся оця сексуальна гармонія, вона е, руйнувалася просто тому, що був неприємний досвід. Ось.
Тобто на експеримент вони повинні піти за взаємною згодою.
Так, за взаємною згодою, взаємним бажанням.
Незалежно, незалежно від того, скільки років вони прожили в шлюбі, які стосунки і так далі.
Так, звичайно, в інтимних стосунках дуже важливо вміти виставляти також межі. Це дуже важливий момент.
Ну так, про обмежувачів ти вже казала. Вот, і не тільки такі. Зрозуміло.
Не тільки такі, ще часом і психологічні. Якщо щось є неприйнятним, то я маю сказати своєму партнеру, що вибач, але я зараз не готова чи не готовий це робити. Ось мені потрібно подумати, або категорично вибач, але ні. І інший партнер має це прийняти.
Друзі, я сподіваюся, наше відео було вам цікавим та корисним. І якщо це так, не забудьте підписатись, поставити лайк, слідкуйте за наступними випусками нашої програми, і ми спробуємо дати вам ще більше цікавих і корисних інструментів для вашого гармонійного і щасливого подружнього життя.